Яка країна світу може повністю забезпечити своїх громадян продуктами харчування? Чи впливає на колективне психічне здоров'я відчуття того, ніби за нами постійно стежать? Та чому 4 з 5 рудих котиків – самці, а не самички? Всім привіт! Мене звати Валерія. Говоримо про останні наукові новини, розвантажуємо свій мозок і згадуємо, що взагалі-то почалось літо. Ви ж теж не помічаєте, як змінюються місяці та сезони. Перед тим, як на 10 хвилин відволіктися від усіх цих новин, щоб послухати, що ж там у світі винаходять, відкривають та вивчають, вкотре нагадую вам про збір для взводу безпілотних авіаційних систем 32-ї окремої механізованої бригади. Ви точно від мене про це вже чули, можливо, навіть донатили, за що вам величезне дякую. Втім, банка ще не закрита. Потрібно ще дещо менше 50 тисяч гривень, тому прошу всіх, хто має змогу долучитися, зробити це за цим QR-кодом або посиланням в описі під відео. Ці гроші підуть на ремонт авто, покупку комплектуючих для дронів та інші потреби наших військових на Покровському напрямку. Дякую вам за увагу та причетність. І переходимо до наших наукових новин. Для спонсорів вже опубліковане розширене відео, залишу посилання в закріпленому коментарі. Тож почнімо. Вчені провели одне дуже цікаве дослідження та визначили, які країни світу можуть повністю забезпечити себе їжею, не розраховуючи у випадку війн чи стихійних лих на імпорт. Загалом це не країни, а країна. Лише одна держава світу виробляє все необхідне для того, щоб прогодувати усіх своїх громадян. Зараз спробуйте вгадати, хто це, а потім порівняйте в коментарях з правильною відповіддю, наскільки далеко ви були. В дослідженні вивчали здатність держави нагодувати своє населення в 7 групах продуктів харчування. Це фрукти, овочі, молочні продукти, риба, м'ясо, рослинний білок та крохмалисті продукти. І лише одна країна світу, розташована в Південній Америці, може похвалитися повною самозабезпеченістю. І це Гаяна – невеличка держава з населенням близько 800 тисяч людей. Китай та В'єтнам можуть виробляти достатньо їжі в 6 з 7 груп, тож дещо відстають від Гаяни в цьому аспекті. Хоч і варто зазначити, що прогодувати таку кількість населення, як в цих двох країнах, дуже складно. Загалом лише кожна сьома країна могла забезпечити себе в 5 чи більше категоріях. Третина держав можуть прогодувати власне населення лише в 2 з 7 груп. З'ясували, що 65% країн світу виробляють м'ясо та молочні продукти більше, ніж потрібно власному населенню. Лише країни Африки на південь від Сахари стикаються зі значним дефіцитом у виробництві не лише м'яса, але й молочних продуктів. Країнам Південно-Східної Азії та Океанії доводиться імпортувати майже всю молочку, тоді як європейські держави можуть повністю задовольнити свої потреби в цьому. Половина країн виробляють достатньо відносно потреб свого населення у крохмалистих продуктах, бобових, горіхах, насінні та фруктах.
З останніми все добре в Південній Америці та Карибському басейні, тоді як країни Північної Європи не покривають і половину своїх потреб у фруктах. Чверть держав самозабезпечують себе рибою, але більше половини світу не можуть покрити й половину від своїх потреб. Овочами забезпечені всього лише 24% країн, серед яких держави Середземномор'я, Близької Азії та Північної Африки. Гаяна – єдина країна Південної Америки, яка не має труднощів з вирощуванням овочів. Україна, до речі, теж відноситься до цього списку, тоді як фруктів нам недостатньо і половину від потреб населення доводиться імпортувати. Наша держава в цілому може забезпечити населення їжею, окрім, як я вже сказала, фруктами та рибою. На жаль, є й такі країни, які не виробляють достатньо продуктів харчування в жодній категорії. Це Афганістан, Об'єднані Арабські Емірати, Ірак, Макао, Катар та Ємен. Звісно, що кожна держава має свої вагомі причини, чому вона не може виробляти їжу. Недостатня кількість опадів, погані ґрунти, непідходяща річна температура можуть робити вирощування їжі економічно неефективними. Тож низька самозабезпеченість не є поганою сама по собі. Це просто факт, даність, яку країні доводиться приймати. Інше питання, якщо трапляться якісь неочікувані події, як от війна, чи посуха, чи заборона на експорт, країни, що не здатні себе прогодувати, зіштовхнуться з серйозними продовольчими проблемами. Ось уявіть собі Україну на початку повномасштабного вторгнення, яка не має запасів їжі або ж не здатна їх поповнювати протягом року. Було б кепсько, чи не так? Тож нам пощастило з тим, що наші ґрунти та наш клімат дозволяють нам себе прогодувати. Я не раз наголошувала на нашому прекрасному географічному положенні. Географічному, та, на жаль, не геополітичному. В 1785 році філософ Джеремі Бентам описав ідею режимної будівлі з непомітною системою контролю над всіма в'язнями одночасно. Бентам назвав це новим способом отримання влади одного розуму над іншим – паноптикумом. Зараз у світі почало частіше звучати це слово в контексті розповсюдження розумних камер відеоспостереження, які можуть ідентифікувати твою особистість в той момент, як ти просто проходиш по вулиці. Вас це лякає? Інформація про те, хто ми, що ми купуємо, куди ми ходимо, більше не є цілковито конфіденційною. Не думаю, що для вас це відкриття. Тож вчені провели дослідження, як на нас впливає спостереження за нами ж. Як ми змінюємо свою поведінку, чи впливає це на наші думки та колективне психічне здоров'я. Погляд завжди привертає нашу увагу. Погодьтесь, серед натовпу людей ви точно помітите того, хто дивиться прямо на вас. Науковці кажуть, що це може бути нашим еволюційним надбанням. Наші далекі предки виявляли таким чином хижаків, які у цей момент на них полювали.
Зоровий контакт є потужним сигналом, який допомагає нам сприймати наміри інших та передбачити їхню поведінку. Але це також пояснює, чому погляд може викликати психологічний дискомфорт і навіть фізичні реакції на зразок «бий або біжи». Люди поводяться по-інакшому, коли на них дивляться. Ми стаємо просоціальнішими, менш схильними обманювати чи смітити, наприклад. Деякі дослідження навіть довели, що крадіжки або викидання сміття можна зменшити, просто розвішуючи фотографії очей. Ці факти і призвели до появи ідеї того, що спостереження за людьми усіма можливими методами може запобігти злочинам. Втім, протягом останніх десятиліть дослідники з'ясували, що стеження за іншими може впливати на когнітивні здібності людей, такі як, наприклад, пам'ять та увага. По-перше, відчуття, що за тобою стежать, може дуже відволікати. Одне дослідження показало, що учасники експерименту гірше справлялися з завданнями на робочу пам'ять, коли їм показували фотографії людей, які на них дивляться. Висновок полягав в тому, що прямий погляд привертає увагу людини і перетягує когнітивні ресурси від певного завдання. Інші наукові роботи з'ясували, що пильнування перенавантажує та знижує потяг до просторового пізнання та погіршує здатність до обробки мови. Під час останнього дослідження команда вчених проводила роботу з використанням методики безперервного пригнічення спалахами. Одному оку показують рухомі кольорові візерунки, щоб відволікти від того, що показують іншому оку. Цей метод дозволяє вивчати, як мозок обробляє зображення, поки ми його ще не усвідомлюємо, і коли ж людина все ж таки починає розуміти, що саме їй показують. Учасники швидше усвідомлювали обличчя, які дивилися на них, ніж обличчя, що дивилися вбік. А ось на абстрактні візерунки ефект не розповсюджувався. Схожий результат вчені отримали від групи людей, за якими спостерігали відеокамери, і вони про це знали. Учасники з цієї групи повідомляли, що відчувають, ніби за ними спостерігають, але вони й не думали, що це якось впливає на їхню продуктивність. Висновок дослідників полягає в тому, що відчуття стеження перемикає наш вбудований механізм виживання в режим перенавантаження. Коли нам здається, що за нами спостерігають, ніби на нас полюють, наш мозок виснажується, оскільки перебуває в режимі «бий або біжи». Це може серйозно впливати на психічне здоров'я, викликаючи соціальну тривожність, гіперчутливість та напруженість до навколишнього середовища. В довгостроковій перспективі науковцям тільки доведеться розібратися з усіма наслідками такого паноптикуму. Але вже зараз зрозуміло, що запровадження надмірного контролю на робочих місцях, наприклад, буде абсолютно контрпродуктивним, згідно з вже отриманими результатами. Можете це передати своєму босу. Насправді це досить страшне відчуття, що навіть якщо нас ніхто не контролює насправді, факт того, що це може відбуватися, змушує наш мозок витрачати власні ресурси. В тому і полягав паноптикум Бентама, що у в'язниці за злочинцями могли наглядати в будь-який момент часу, А могли і не наглядати. Для мене цей стан дуже схожий на той період в житті, коли я дуже боялася завантажити перше відео на Ютуб, бо здавалося, що ось прямо одразу всі за мною стежать і всі мене засудять. Тому, користуючись можливістю, я хочу порекомендувати найбільшу платформу з пошуку психологів в Україні Mindly для всіх, хто відчуває тривогу чи паніку при спробах озвучити на людях власну думку, чи слідкує за кожним своїм жестом, щоб усе було ідеально, або тим, кого буквально паралізує при спробах зробити щось нове, чи в компанії незнайомих людей. Якщо ці стани вже перейшли межу і просто не дають жити, варто звернутися до спеціаліста, який навчить вас турбуватися про себе, допоможе розібратися з синдромом самозванця, самокритикою та соціальною тривожністю. Все, що треба, це завантажити додаток, пройти тест, який допоможе визначити, в якому напрямку вам працювати, і знайти фахівця, що підходить саме вам. З відеовізитівкою це зробити ще легше. А з промокодом janovskageo ви отримаєте знижку 10% на першу консультацію. Переходьте за цим QR-кодом чи посиланням в описі під відео і сфокусуйтеся на собі, а не на поглядах невідомих вам людей. Вперше на камеру зловили гігантського щура, який мешкає в горах Нової Гвінеї. Що це за вид, коли його відкрили та чому про нього досі так мало відомо, зараз розповім. В 1989 році за допомогою музейних зразків вчені вперше ідентифікували новий вид гризунів, якому дали назву субальпійський шерстистий щур. Вони дійсно великі, можуть досягати 85 см завдовжки, а вагою бувають близько 2 кілограмів. Оскільки довгий час зразок лежав в музеях визначений як інший вид, після його перевідкриття його жодного разу не фотографували та не спостерігали в дикій природі. І ось перші знімки щурів в природному середовищі були нарешті опубліковані. Науковець Чеської академії наук зробив ці кадри під час своєї піврічної подорожі до гір Нової Гвінеї, де мешкає субальпійський шерстистий пацюк. Він дослідив 60 видів гризунів та сумчастих на схилах гори Вільгельм, найвищої в Папуа-Новій Гвінеї, та спіймав на відео цих масивних щурів. На одному з відео помітно, як субальпійський шерстистий щур використовує повалену гілку, вкриту мохом, щоб перетнути струмок. Це другий за розміром вид пацюків у світі після гамбійського хом'якового щура та найбільший в регіоні Австралії та Океанії. Під час першого наукового опису субальпійського шерстистого щура вчені визначили, що тварини зустрічаються в гірських лісах та луках на висоті від 2,5 до 4 кілометрів над рівнем моря. Це нічні тварини, які харчуються переважно рослинною їжею та гніздяться в норах серед скель. Їхні лапи величезні, як для щурів, довжиною 8 сантиметрів, а хутро довге та щільне.
Вчені дивуються, як така тварина досі залишається настільки маловивченою. Не те, щоб її важко було помітити, правда? Втім, проблема полягає у важкодоступному середовищі існування та нічному способі життя. Чеський дослідник сказав, що якби не корінні мешканці, які допомагали йому в горах шукати тварин, він би ніколи не отримав ці важливі кадри. Ймовірно, ми ще багато не знаємо про біорізноманіття гір тропічних широт. Чеський вчений розповів, що предки цих гризунів прибули на острів з Азії, де ссавців виявилися лише сумчасті та однопрохідні. Це дуже гарний приклад острівного гігантизму, еволюційного явища, коли дрібні тварини на островах виростають більшими за материкові види. У мене є рудий кіт. Ну хіба я могла не озвучити результати наступного дослідження? Вчені вивчають феномен рудого хутра у котів. Якщо ви бачите рудого котика на вулиці, з 80% вірогідністю це буде самець. Цей нюанс помітили давно, але причину такого забарвлення виявили тільки зараз. До речі, якщо у вас рудий котик, напишіть в коментарях, це кіт чи кішка. Шукаємо власників рудих самичок. Багато тварин мають руде забарвлення, але лише серед домашніх котів рудими бувають переважно самці. Дослідники давно зрозуміли, що має бути щось цікаве у їхній генетиці. І нарешті вони знайшли певну мутацію, яка за це відповідає. Ця мутація видаляє частину ДНК у котів та підвищує активність гена на Х-хромосомі. У людей і котів самці мають одну Х та одну Y-хромосому, а самки дві Х-хромосоми. Тому, якщо у кота є Х-хромосома з мутацією, він буде рудим. А от щоб самка стала повністю рудою, мутація має бути на обох її Х-хромосомах. Дві дослідницькі групи США та Японії незалежно одне від одного виявили, що мутація видаляла ділянку ДНК в цьому гені, який був активніший за відсутності видаленої частини ДНК. Японські вчені також дослідили хутро кішок каліко, триколірних тварин, і виявили, що цей ген був активнішим в рудих плямах, ніж в чорних та білих. До речі, такого забарвлення бувають тільки кішки. Це теж пов'язано з генетикою. Чим активніший цей ген, тим більше він стимулює вироблення феомеланіну, пігменту, що відповідає за жовто-гарячі відтінки. Чи впливає ще якось цей активний ген на організм котів? В інтернетах ходить думка, що руді коти дурніші за інших. Але дослідники зі Стенфорда вивчали експресію генів у мозку та не виявили ніяких відмінностей між рудими котиками та рештою. Науковці вважають, що така репутація рудих котів пов'язана з тим, що переважно це все ж таки самці, а їхній характер буває хаотичнішим. Можливо, цей ген впливає на інші тканини в тілі котиків, але для цього мають бути проведені інші дослідження. Загалом вчені не знають, коли саме з'явилися руді коти. Можливо, ще на самому початку одомашнення. Тож зараз у науковців є амбітна мета – вивчити давньоєгипетські малюнки або навіть перевірити ДНК муміфікованих котів, щоб побачити, чи були тоді руді.
Що ж, невідомо, скільки чекати на результати таких досліджень, але, сподіваюсь, не пропустимо. Щодо дурощів рудих котиків, то я хочу від себе додати, що хоч мій чормандер і буває навіженим, але найбіснуватішою в мене була саме біла кішечка. Вона гасала, стрибала людям на спини, поки ті сидять на дивані, щоб налякати та погратись. Тож це все дуже індивідуально. Дякую вам за увагу. Сподіваюсь, що ви в безпеці, тримаєтесь. Гадаю, що останні новини всім трошки підняли настрій і намагаєтесь жити життя навіть в умовах наявності сусідів, для яких це життя взагалі нічого не варте. Зараз на екрані ви бачите людей, які підтримують цей канал донатами та щомісячними підписками і тримають його на плаву. Правда, щиро дякую вам за все, тим паче у такі часи, як зараз, коли YouTube сезонно чи з інших причин дуже ріже перегляди і активність на каналі. Це трошки демотивує, але завдяки вашій підтримці усе можна пережити. Ви також можете трошки підштовхнути канал лайками, підписками та коментарями, щоб його побачило більше людей. Можливо, це допоможе трошки виплити з цього дна активності нагору. А ми побачимось з вами вже наступного тижня. Бувайте!